Доброго дня.
Вітаю вас.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл 2» Ярослав Ігнатьєв. Ярослав, як оцінюєте сьогоднішній матч вашої команди?
Вітаю вас. Сьогодні, в принципі, я можу сказати, що обидва соколи щось не вразили, ні перший, ні другий. То, можливо, така напасть напала якась. М'яч взагалі не хотів лізти в ворота. Сьогодні хочу, по-перше, подякувати супернику. Вони дійсно сьогодні грали дійсно дисципліновано в обороні. Свої моменти, які вони створили, забили. І, в принципі, ми своє, яке створили, не змогли забити, тому сьогодні старт пішов з нульом.
Що сказав тренер ваш?
Тренер сказав, що дійсно, повторюсь, не вистачає майстерності, бо дійсно, як би то, ну, ворота просто м'яч не ліз, хоча могли дійсно щось хоча б забити. Тому суперник сьогодні нас на голову вище.
Тож, після цієї гри вже ви остаточно втратили шанси на боротьбу за медалі. Як вважаєте, чи є потенціал у майбутньому в другого складу підвищити свій рівень?
Ну, знаєте, це таке питання часу, тому, в принципі, як би то сказати, ну, подивимось, що взагалі далі буде, бо, на мою думку, все ж таки, дійсно є декілька хороших виконавців, які в другій команді грають, але все-таки потрібно, щоб більш <clears throat> гравці набиралося більше досвіду і майстерності, щоб були готові до першої команди.
Що ж, добре, дякуємо вам.